Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами будемо готувати смачний пиріг, дуже швидкий. І він може бути і як закуска, якщо додати ще декілька інших інгредієнтів, я поки розкажу. А поки це буде такий смачний пиріжечок, дуже швидкий. Що нам саме для цього знадобиться? Листкове тісто, пів кіло, груші, ну десь 2 штуки піде. Одне яйце. У мене камамбер, можете брати брі або інші сири, які вам до вподоби. Це в нас стружка горіха, мигдалю, трішки цукру, трішки меду жидкого. І ось що ми робимо. Беремо наше тісто, трохи підрозкатаємо, щоб не було таке затовсте. Так, ось розкатали ми сюди наше тісто. Зроблю отак трішки для краси. Можете не робити. Відставляю. Тепер розіб'ю фейл, яйце. Трішки його взіб'ю, додам цукор. Додала трішки цукру до яйця. Ось так розмішали. Збивати прямо в піну не потрібно. Відставили. Тепер беремо грушу і ось так тоненько нарізаємо. Тепер змастимо ось цією сумішчю яєчною наше тісто. Зовсім трішки. І розкажу, що будемо робити далі. Робимо усі ці маніпуляції, ставимо духовку верх-низ 180 градусів. І так будемо так чередувати грушу, шматочок сиру. Груша, шматочок сиру викладаємо. І так будемо заповнювати наш простір. Друзі, ось так, дивіться, вже я виклала все гарненько. Я рахую, що вже і так красиво. Присипаємо, але це не обов'язково. Горішками також беріть будь-які. І все ставлю хвилин на 15-20 у духовку, а там будете дивитись по своїй духовці. Друзі, ось пройшло 20 хвилин часу, тобто всього-навсього. А тепер отак опційно трішки додамо сюди медку. Ось. І все. Наш десерт або пиріг, як хочете називайте, вже готовий. Радуйте своїх близьких. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!